Дорогі любі друзі, сьогодні хочу вам розповісти ось про такий пральний порошок. Значить, замовляли ми з чоловіком по рекламі, по інтернету. Як кажуть, повелися. Ну що, спочатку купили, думаємо, спробуємо, тут 2 кілограми. Що я хочу сказати? Якість дуже-дуже погана. Воно взагалі нічого не відпрає. Ні плями не виводить, нічого. Хоча по рекламі було сказано, що і посуду чисте, ну, в общем, універсальний. І посуду може чистити, і різноманітний бруд, там, накопичення якісь брудні, або застарілий жир, плити, кахель, ну і так далі. В общем, дуже поганий, ми розчарувалися, заплатили ми за нього з доставкою почти 500 гривень. Ось, отакі діла. Щас я вам... Отут написано, якщо хто розуміє англійську мову, тут написано, що в складі має такий інгредієнт, як, знаєте, тільки можна працювати в рукавичках. Дуже сильно їдкий і ядовитий. <clears throat> Ще тут є сода каустична. І більш не знаю, і запашні якісь ароматизатори. Зараз я вам... Відкривається він... Щас, камеру. Відкривається він ось так. Тут є така застібка. Це все нормально, упаковка. Ну, що ще хочу сказати, він неякісний, тому що це брак. Це підробка під американський пральний порошок. Тут нема ні штрих-кодів. Зараз я вам забула продемонструвати. Дивіться. Це ж оригінальна упаковка, бачите, як би казалось би. Немає ні штрих-кодів, нема нічого. Бачите, ніде нема штрих-кодів. І тут немає. І тут немає. Ніде нема. О, бачите. Тепер хочу показати, який він. Ну, тут такі дрібні гранули. Зараз я ложку візьму.
Поближче вам покажу. Бачите, тут дрібні гранули, є ще якісь розові теж гранулки. Ну, що ще хочу сказати, він пахне, ну, таким, знаєте, дуже-дуже їдким і ну, неприємним. Ось, що я хотіла вам розповісти. Так що не ведіться на ці реклами і, будь ласка, збережіть свої кошти, не купляйте. Це гидота. Це раз. Во-вторых, буває таке, що візьмеш підробку, ну вона якісна, вона нормальна. Даже буває без штрих-кодів, вона нормальна. Ну, оце, ну, тільки переводня грошей і жалко, звісно, гроші. Ось отака. Якщо побачите по рекламі, то не звертайте уваги. Або можете їх послати від мене. Так що так, всім гарного денечка, світлого і доброго ранку, мирного неба над головою. Хай вам усім щастить, міцного здоров'я. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, вподобайки. Пока-пока, побачимось. До нових зустрічей на Ютубі. Ще хочу вам сказати, що він взагалі нічого не відстірує. Тільки колір, знаєте, такий становиться більш яскравим. І все. Ні плями не виводить, нічого абсолютно. Ну таке. Херня з херні.